Спільне використання лікувальних та оздоровчих баз, обмін досвідом та бізнес-форуми – це лише частина того, що передбачає підписана угода між Рівненською та Харківською областями. Рівненщина також планує перейняти практику введення соціальних карток для малозабезпечених верств населення та заходів з енергозбереження, а ще у планах розширення туристичної та торгівельної співпраці. Так, вже найближчим часом планують організувати спільні сільськогосподарські ярмарки.
Все це буде реалізовано предметно, реалізовано після того, як ми обговоримо і узгодимо наші плани на кожен місяць. Можливостей на співпрацю дуже величезні в різних галузях. Звичайно, це не зупиниться на тільки одній Харківській області. Ми запропонували Одеській області, запропонували підписати таку ж саму угоду.
Окрім цього, Юрій Кічатий взяв участь у засіданні правління Української асоціації районних та обласних рад, що відбулася у Миргороді. Каже, саме це об'єднання дає рекомендації при формуванні бюджету регіонального розвитку. Голова облради переконаний, Рівненщина, як і торік, отримає підтримку з цього бюджету. Юрій Кічатий навіть вже знає, куди підуть ці кошти.
І на наступний рік ми теж поставили одним із пріоритетів – це будівельні програми, будівництво доріг, електрифікації малих і маленьких міст, сіл і містечок. Це і е, програми по будівництву дитячих садочків. І, звичайно, молодіжна політика, молодіжна позиція – це можливість е, молодим людям отримати перше робоче місце.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».